Адміністрація, районні ради діалогу ніякого не ведуть. Всі перемовини відбуваються у закритих форматах, пишуться якісь програми, котрих ми не знаємо, якісь затверджуються концептуальні плани для суспільства, котрих суспільство теж не знає. Це все треба робити знизу. Якщо ви маєте якусь ініціативу, ви приходите і записуєтеся, наприклад, тими самими добровольцями і кажете, я хочу воювати. Тому що вас переконала якась програма, наприклад, ви загорілися якоюсь ідеєю. Створювати треба ідеї.
Саш, відхиляєшся.
Так.
Війна. Давай виграємо війну, а тоді будемо будувати.
Ні, ми не виграємо ніколи війну, якщо ми не навчимося збиратися, домовлятися і утворювати реально, розуміти, що ми хочемо. Якщо ми не зрозуміємо, що ми хочемо, нам нав'яжуть тоді їхню технологію, що вони хочуть, і ми будемо робити те, що хоче хтось інший. І будемо виглядати просто ідіотами. Так, добре, Юрій. Дякую гарно.
Знаєте, тут є одне дуже суттєве питання. Коли Миколаївська самооборона, десь ми спілкувалися на цю тему десь два роки тому, і вони збирали екіпування для хлопців, які мали йти в АТО, і в них двадцять готових комплектів три роки назад, два роки назад були. І е, так само от наші, наші громади, особливо на Яворівщині і так далі, завжди, ще рік назад і так далі, було набагато більше можливостей для того, щоб допомагати. Бідний громадянин, штучно збіднений на сьогоднішній день, готовий до участі в військових діях і готовий допомагати як волонтер, просто не має можливості. Якщо ми з вами на сьогоднішній день допускаємо до того, що нас штучно збіднюють, і усуваючи нас від нашої власності, землі, лісу, водних об'єктів, комунального майна, е, скажімо, девальвуючи валюту, ні, ні в одній державі світу, ні під яких, ні під час жодних конфліктів такої потужної девальвації е, гривні безнаказано не було. Нас з вами фактично в три рази збіднили, не маючи для цього жодних, жодних, так би мовити, логічних підстав. Справа в тому, що завжди кивали головою на величезну кількість, наприклад, там пенсіонерів в Криму, пенсіонерів на Донбасі, яким треба сплачувати пенсії, кивали, скажімо, головою на дуже багато неефективних, несучасних виробництв і так далі. На сьогоднішній момент, мало того,
Ціну нафти, а нафта упала, і далі то саме.
тобто, тобто в даному випадку, в даному випадку, мені здається, що найкращий інструмент захистити державу на сьогоднішній день – повернути, повернути громадянинові можливості контролю за процесом управління в цій державі. Може, ще хтось хоче?
Я би хотів просто ще чуть-чуть, бо я так, вибачаюсь, почав говорити і не закінчив, ну вибачайте, трошки так все-таки доступ, виступ не готував і паперу немає. Коли я вам говорив про е, народне ополчення, По суті, котре зробили прибалти, я не закінчив просто свою думку, ну, вилетіло. Польща зробила що? Буквально десь півроку тому Сейм Польщі прийняв закон уже про створення п'ятого підрозділу, тобто у них народне ополчення в Польщі має статус п'ятого, е, п'ятого виду військ. Тобто поляки, котрі не мають прямої лінії зіткнення з російським агресором, вже прийняли це. Роман Хіміч, з котрим я контактував і котрий був одним з розробником закону про народне ополчення, вийшов з тої групи, оскільки сказав, що ні президент, ні наша Верховна Рада після Майдану не хотіли це приймати. Мало того, те, що ми прийняли на папері, щоб ви знали, напевно, чули, може таке, отак як майже співзвучне територіальній громаді, батальйони територіальної оборони. Батальйони територіальної оборони існують у нас на папері. Я як одна з тих людей, котра, наприклад, це все створювала на папері, але своїми руками перебирав зброю, котра мала йти на ці батальйони. Ця зброя не у місцях дислокації, ця зброя собі просто на військових складах. Батальйони існують на папері. І у випадку якоїсь реальної військової загрози ми нічого не зможемо реально протиставити. І про такі речі, я вважаю, треба говорити публічно, це не є військовою таємницею. Тому що якщо щось буде падати на, на наші голови, то буде на наші голови падати, а не на голови тих депутатів і їхніх дітей, котрі вже на той час будуть далеко звідси. Ми залишимося тут і будемо вирішувати ці проблеми тут. Тільки мені здається, краще вирішувати їх превентивно наперед, прогнозуючи ситуацію, ніж уже по факту, коли ми опинимося з голими руками перед е, самі.